Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси із срібла 925 проби українських майстрів. І почнемо ми з каблучки з турмаліном Параїба. Розмір вставки 10 на 8, 17,5 розмір каблучки. Вартість 750 гривень, 18 доларів. Кулон з турмаліном Параїба і кубічним цирконієм. Розмір вставки 10 на 8. Довжина кулона разом з вушком 18 мм. Вартість кулону 450 гривень, 11 доларів. Ще один кулон з турмаліном та кубічним цирконієм. Розмір турмаліну 16 на 8. Довжина кулона разом з вушком 30 мм. Вартість 850 гривень, 21 долар. Браслет з турмаліном Параїба та кубічним цирконієм. Турмалін 9 на 6. Замочок, зворотній бік. Браслет регулюється від 19 до 22 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 1450 гривень, 35 доларів. Хрестик з султанітом. Султаніт гідротермальний. Змінює свій колір на коричневий, помаранчевий, рожевий, зелений, в залежності від освітлення. Довжина хрестика разом з вушком 37 мм, ширина 20. Вартість 850 гривень, 21 долар. Каблучка з гідротермальним султанітом, 20 розмір. Вартість 600 гривень, 15 доларів. Тоненький браслет з перламутром та культивованою перлиною.
Браслет регулюється від 16 до 19 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 670 гривень, 16 доларів. Сережки з квітами. Розмір поверхні 16 на 9, вага 5,5 грамів. Вартість 1000 гривень, 24 доларів. Підвісні сережки з фіанітами. Загальна вага 9,5 грамів. Довжина сережки 60 мм. Вушко, зворотній бік. Вартість 1400 гривень, 34 доларів. Комплект з містик топазом та кубічним цирконієм. Все можна придбати окремо. Розмір топазу 8 на 6. Розмір поверхні 15 на 12. 17,5 розмір каблучки. Вага сережок 6,5 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1350 гривень, 33 долари. Каблучки 900 гривень, 22 долари. І кулону 700 гривень, 17 доларів. Набір з аквамарином та кубічним цирконієм. Аквамарин гідротермальний. Розмір вставки 12 на 8. Розмір поверхні 17 на 14. 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 6,3 грами. Застібка.
Вартість сережок 1300 гривень, 31 долар. Каблучки 800 гривень, 19 доларів. Та кулону 700 гривень, 17 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої дані, контакти оставляю під відео. Всім мирного вечора. До побачення!